Якщо маєте можливість, відкривайте час від часу, <laughs> не час від часу, а кожного дня Біблію. Читайте небагато, навіть досить коротко прочитати. Дуже можна практикувати читання, коли ти читаєш, коли ти маєш якусь ситуацію таку складну і хочеш почути, що Бог тобі на то говорить, то так воно працює, повірте, воно працює, бо я неодноразово це практикую і завжди ти для себе знаходиш те, що воно якраз для тебе Бог сьогодні каже. Сьогодні, завтра скаже інше. Є така книга, яка називається «Числа». Ця книга, яку я не дуже любив читати, але думаю, те, що я не любив, треба наново прочитати. <laughs> Ця книга розповідає про те, як перелічували ті ізраїльські воїнства. Але прочитавши, знаєте, по-новому цю книгу, так, вже, бо Бог мені багато чого відкрив такого, як я до цього часу не бачив. Ну, по-перше, знаєте, дуже багато людей може подумати собі, що євреї, це які кочували в пустині, це такі були цигани, правда? Зірвалися табором, полетіли де хочуть, посіли і так далі. Насправді, читаючи книгу «Числа», ти бачиш, наскільки Бог формує із тих людей, яких він покликав, щоб вони вийшли з Єгипту. Ну так, там все було, знаєте, впорядковано. Як він дає різні обов'язки різним людям. Знаємо, що Мойсей, який спочатку судив народ, наприклад, він один був суддя, уявляєте? Тисячі народу, там лише чоловіків 600 тисяч було з копійками, а крім жінок і дітей. І все були конфліктні ситуації, вони скрізь є, де люди живуть, так, спільнотою. І він зранку до ночі сидів на тому судилищі і мусив судити тих людей. А його зять, Єтро називався, підходив до нього та й каже: слухай, ти неправильно робиш. Каже, ти, каже, вибери з народу таких людей достойних, гідних, і, каже, нехай маленькі справи судять вони, а вже великі справи суди ти. І в тебе буде час і на сім'ю, і не будеш підривати собі здоров'я. І бачите, Мойсей, хоча він був провідник народу цілого, він послухав свого тестя. Деколи тестя і те, що треба слухати. Якщо мудре щось кажуть, обов'язково треба слухати. І знаєте, і Мойсей тоді стало дуже багато народу, дуже багато часу, бо інші люди взяли на себе обов'язки. Бо був такий момент, коли вже Мойсей вже, знаєте, став перед Богом і каже: Господи, я вже не можу нести тягарі того народу. Каже, або ти мене забери і дай вже я дам собі спокій з тим всім. А Господь йому каже: слухай, каже, Я розумію, що тобі важко, бо це, знаєте, так якби зараз була в нас в Україні відповідальна влада, якби була відповідальна влада, то їй би голова боліла, і вони би там їм таблеток не вистачало, щоб їх пити, щоб дати раду тому народу, так? А Мойсея боліла голова за народ, знаєте, він переживав. І він же настільки був перейнений тим всім, що в народі нема порядку, завжди бунтуються проти Бога, і вже в кінці йому сил не вистачило на те. А Господь каже: я розумію, що тобі важко це нести, що ти не в силі винести. Каже, вибери собі 70 мужів старших родів і, каже, приклич їх до скині завіту, і каже, я той дух, який в тебе, зішлю на них, щоб вони несли твою ношу, щоб вони тебе підтримували, щоб вони були з твоїми однодумцями. І так, бачите, Господь скріпив Мойсея, бо він вже не мав сили терпіти той народ. І далі, бачите, як цікаво відбувалося. Господь велів перерахувати народ Ізраїля, всіх перерахувати. Рахували, як правило, не жінок і не дітей, а рахували мужів, які здатні носити зброю. Рахували від 25 років до 55 років. Все-таки, знаєте, вони на пенсію, певне, швидше йшли, 55 років. Нас тепер підняли рівень, то вже треба би було більше рахувати. І там вони мали порядок, хто за ким йде. Вони мали 4 прапори. 12 племен, але мали 4 прапори. Прапор для християнина, якщо так взяти, хто нас веде до Бога? Євангелії, 4 Євангелії. На кожен прапор виходило по 3 племені, які мали йти, одні йшли впереді, інші йшли позаду. Ківот завжди був посередині. Ківот охороняли левіти, плем'я Левія. Вони були для того, щоб служити при жертівникові, служити при ківоті Божому. І що цікаво, визначати, осідати чи йти не вирішував Мойсей, а вирішував Господь. Хмара, яка була над ківотом, вона була там постійно. І це народ, коли дивився на ту хмару, вночі вона світилася, як огонь, а вдень вона була як хмара така, звичайна, яка піднімається, щоб народ від сонця захищати. І каже, коли хмара піднімалася над кивоту, тоді народ збирався, щоб йти за тою хмарою. І хмара вела той народ. Не народ йшов, куди хотів. І деколи ми подивимося ту карту, як ходили ті 38 років ізраїльтяни, то вони фактично ходили по пустині навколо там багато гір таких було. Вони по кругу ходили, знаєте. Ну чому так ходили? Тому що Вони багато нарікали на Бога. І вже коли прийшов час, коли вони вже повмирали майже ті, які відчували той смак м'яса, який був в казанах єгипетських, але все ж таки лишилося, бо деякі з них лишилися. І вони почали вже от-от їм треба увійти до землі обітованої, а вони кажуть: слухай, Боже, що той Мойсей нас привів сюди? Та в Єгипті ми мали ковбасу по 2,20, <laughs> морозиво смачне і так далі. Ну, я так вже іронізую. А каже, ми мали і рибу, і ми мали і там все, що в Єгипті все було. То така, знаєте, як Європейський Союз був в теперішньому часі, бажання там все було, все було. Лиш вони там були рабами. Вони цього забули, знаєте.
Воно було все наше.
Ми хочемо м'яса. І знаєте, я так думав собі, ну Боже мій, ну бідні люди ходять, манку ту їдять, з манки роблять паляниці, вже не знають, що з тою манкою зробити. Але вони забули, що ту манку вони, знаєте, вони не вирощують, вони не сіють, не жнуть, та манка просто падає. А їм просто треба підняти п'яту точку, ту манку позбирати і вже на твою фантазію. Можеш собі коржів напекти, можеш кашу собі зварити. Що хочеш, то робиш. І вона була смачна. Манка була смачна. Мангу означає по-єврейськи, що то є. <laughs> Вони не знали, що то є. Але та манка їм набридла, знаєте. Що та манка?
Борща.
Борща треба, та, з м'ясом гарним, сметаною. Сметану вони, до речі, мали, бо вони мали худобу, розумієте?
М'ясо дуже набридло.
Але з іншого боку, вони ж мали там отари овець, іншої худоби. Хіба вони м'яса не мали? Мали м'ясо.
Ну, не хотів.
Просто часом людина, знаєте, ну, заберіть зараз в дитини смартфон, що буде? Боже, це буде кінець світу, бо то вже все пропало, все пропало. Так само і в тих євреїв. Вони ж там хотіли щось побачити більше, в них життя скучне було. Йдеш, стаєш, піднімаєшся, і знову стоїш, і так без кінця і краю. І тоді Господь каже до Мойсея, каже, те, що вони просять, я їм дам. Хай вже їдять скільки хочуть. А Мойсей чисто як людина каже, слухай, Господи, то нам треба половину тих овець перерізати, щоб тим людей нагодувати тих м'ясом. Звідки ми тих овець так багато знайдемо? Каже, Бог, то не твоя турбота, я подбаю. І каже, подув східний вітер, і каже, наніс перепелиць той табір, як тої манки нападало тих перепелиць. І дивіться, дуже важливий момент. От Бог дає те, що люди хочуть, знаєте, вони вже так починають трошки вже занадто хотіти комфорту для себе, так як Євросоюз і інші. Щоб війна давно припинилася, якби вони не дбали про свій комфорт. І, власне, в той момент, коли вони побачили ту птицю, яка просто попадала на табір і летіти не може, бо перепелицю попробуй ще зловити, вона досить швидко бігає, ще й літає.
І вони, знаєте, наскільки мали, от, знаєте, от той такий якийсь, я не знаю, ненаситність. Каже, вони так почали їсти напівсирими ще ту птицю. І каже, Бог, коли побачив той народ такий, знаєте, який появив себе так низько, без достоїнства жодного, то, каже, послав на них поразку, каже. І, каже, вони миттєво повмирали, ті, які проявили таку нетерпимість. Каже, ще, каже, м'ясо тої перепілки у них в зубах застряло, і вони вже в той момент повмирали нагло. Тоді вони стали сильно вмирати, на них поразка якась впала. І Мойсей вже просить Бога, щоб ту поразку зупинити, посилає там Аарона, він з кадилом стає посеред табору, і та поразка зупинилася там, де він кадить, тому в церкві ми кадимо, щоб нас всякі злі духи від нас відступали. Ну, це як елемент ще поклоніння Богові. І тоді, знаєте, той народ, скажу таке негарне слово, нажерся м'яса, знаєте, дармового, так як манки весь час їли це задармо. І вже тоді вони захотіли пити. А в пустині де води? Всю воду випили, розумієте, а вже пити хочуть, знаєте. І знов нарікають на Господа. Ми тут, каже, ти нам дав м'ясо, а про воду не подбав. Ну як так? Ну, можна би було з'їсти там одну курочку, та й, знаєте, але не їсти там пачками ті курки, знаєте. І тоді Господь каже до Мойсея, каже, той народ, каже, мені вже набрид, каже, треба його уразити, каже, з тебе виведу народ. Най ті всі вже вони такі негідні, хай вони загинуть. І Мойсей вже каже, та ні, не вбивай їх, як хочеш їх, то й мене вбий. Ну і через Мойсея Бог знов той народ милує і дає Мойсеєві завдання, щоб дати воду народові, щоб він вдарив у скелю палицею. І тоді, каже, потече з скелі вода, і той народ нап'ється скільки хоче, так як м'яса багато їв, так і нап'ється багато води. І Мойсей, бачите, тут вже проявив таку, знаєте, невпевненість. Ну, уявляєте, в пустині бити в якусь скелю і звідти має вода потекти. Ну, абсолютно нелогічно. Може, якби жінка була, вона би вдарила, бо жінка, вона більше довіряє, знаєте. А чоловік, він спочатку думає, в нього логіка працює, ну як з каменю вода може потекти? І замість одного разу він два рази стукнув по тій скелі, і вода потекла. Але через те, що він два рази стукнув в скелю, Господь сказав йому, все, амінь, не увійдеш в землю обіцяну, бо ти не повірив моїм словам, замість одного разу два рази стукнув. Отакі були історії, які, бачите, спіткали той народ Ізраїля. І після того всього, що вони пережили, Одні кажуть, ну все, досить, находилися ми вже стільки, що вже нам пора вертатися до Єгипту. Давай, каже, виберемо собі якихось гідних, достойних, хай нас поведуть назад. Цей епізод в Біблії називається «Бунт Корея». Кораха, ще по-різному це ім'я звучить. Цей Корах не просто був такий, знаєте, якийсь сілюк, знаєте, такий не дуже мудрий. Це була поважна людина, і він, <laughs> як не дивно, належав до священничого роду. Священники підняли бунт проти Бога. Уявляєте собі, що відбувалося тоді? І тоді Бог каже до Мойсея і Аарона, каже, хай ви відділитеся з Аароном від того народу, і я, каже, їх всіх знищу. Знову Мойсей заступається за народ, каже, не треба їх нищити, бо вони ж не винні, то лише винні ті бунтівники. І тоді Бог каже, так, оголосиш, будете приносити свої жертви Богові, кадильниці, хай позбирають всі кадильниці, запалять ті кадильниці, покладуть туди фіміам пахучий. З одного боку не буде той Корах, Корея своїми тими послідовниками і священниками, з іншого боку будеш ти з Аароном і з тими священниками, які не пристали до них. Ну і це такий, знаєте, батл вийшов. Народ відійшов, хто з Мойсеєм став по ту сторону, з Мойсеєм, а ті, що були з тим Корахом, то лишилися там з його родами. І каже, коли почали приносити оце кадильну ту жертву, коли вони запалювали кадило, то земля перед тими бунтівниками розступилася. Господи, чому ти зараз так не даєш, щоб та земля розступалася перед тими бунтівниками? Але, на жаль, бачите, ми живемо в іншому часі, Бог зараз такі явні чуда не показує. Мусимо все ж таки, щоб та земля розступалася в такий, знаєте, більш образний спосіб, щоб поглинала те, що є противником і проти Бога, що противиться, воно земля поглинає, і кажуть, що вони зразу зійшли живими до Шеолу. Можливо, ті безбожники, які зараз затіяли всі ті процеси за знищенням нашого народу, будуть так само, під ними земля розступиться, і вони будуть живими до Шеолу взяті. Але не факт. Важливо, щоб ми зараз брали ті уроки, які написані на сторінках Старого Заповіту, бо Старий Заповіт – це є тінь Нового Заповіту. В Новому Заповіті збуваються всі ті пророцтва, всі ті знаки, які були, вони збуваються в Новому Заповіті. Ми вже на більшому, вищому щаблі духовного розвитку повинні просто із сторінок Старого Заповіту брати для себе певні Що нарікати, бунтувати проти Бога навіть в таких ситуаціях, коли нам все набридло. А зараз багатьом людям є таке зневірення. Хтось на владу нарікає, хтось на москалів нарікає, що вони занадто, знаєте, такі. Зло воно завжди більш мотивоване, знаєте, як добро. Ми думаємо, що пальцем поворушимо і зразу зло відступить. Ні, зло не відступає. То добро може знеохочуватися, а зло, воно, бачите, має мету таку, щоб довести справу до кінця. Тому мусимо братися більше за розум і розуміти, що від кожного з нас цей внесок важливий, що ми можемо вкласти зараз на вівтар тої перемоги. Як жертва. Вівтар – це означає жертва. Від нас має бути якась маленька жертва. Дуже мені сподобалося, як Ярослав Грицак, наш такий відомий історик в церкві і в Україні взагалі, він каже, якщо жертвує народ, мала би жертвувати і влада. Ну, цей другий чинник щось слабо працює, але я думаю, що і рано чи пізно, може, чуть-чуть запрацює. Бо це для перемоги конче необхідно. Тепер, в теперішній час для нашого народу. Слава Богу, що церква зараз є із армією, тими, знаєте, знаменами, які не опускаються, знаєте, не опускають ті знамена і б'ються, б'ються до перемоги. Тому ми, як воїни Христові, маємо ставати під ті знамена і чекати, і просити Бога про той благословенний його мир і бажану перемогу. Бо для росіян поразка – це є перемога для них і для нас, і для всього світу. Христос рождається!